Так, ну що ж. Привіт, друзі! Ось цю дівчину звати Саша, їй 19 років. Вона була в мене на наставництві ще до створення курсу #Figma. Вона досягла дуже крутих результатів, і я би хотів, щоб Саша поділилася цими результатами з вами, своїм досвідом, розказала вам корисні якісь фішки, і в цілому, щоб ви отримали просто корисну інформацію, тому що інформація буде дійсно корисна для дизайнерів-початківців, да і просто для людей, які зацікавлені курсом. Отож, привіт, Саша.
Всім привіт!
Яка в тебе була ситуація до початку наставництва?
До початку наставництва я навчалась у вузі, вивчала якісь певні базові речі у дизайні, такі як Photoshop, Illustrator та багато всього іншого.
Угу. Тобто в тебе вже був досвід. Окей. А підскажи, звідки ти взагалі, який город, місто?
Я сама з Кам'янця-Подільського, навчаюсь у Києві та зараз перебуваю у своєму рідному місті.
Ага. А де працювала взагалі до наставництва?
Та ніде в цілому.
Угу. Зрозумів. Тобто це твоя перша робота, правильно?
Так, все вірно.
Угу. А чому вирішила зайнятися саме рекламними креативами?
Тому що це досить простий старт, це перша причина.
Угу.
А друга, мені більше до вподоби, це не настільки виснажує, як ті ж самі сайти або брендбуки.
Угу. Ну так, креативи досить проста ніша, для неї досить простий вхід, і в цілому починати саме з креативів у дизайні розвиватися найкращий, як на мене, спосіб, тому що це прості замовлення, їх виконуєш досить швидко і досить швидко отримуєш кошти за виконане замовлення. Тобто реально розпочати з креативів найпростіше, і вони досить проста сама по собі ніша. Да, і в цілому вчитися на дизайнера зовсім не потрібно, креативи можна почати робити з самого нуля. Тому що, проходячи курс, ну, ти отримаєш реально всі навички і, ну, креативи створювати реально просто. Отже,
Так, досить все вірно.
зрозумів, а раніше ти проходила якісь курси, були якісь навички? Ну, зрозуміло, що ти навчалася в вузі, отримувала там навички, але, звісно, вуз не дає прям таких обширних навичок в дизайні, як більше саморозвиток. Тому от цікаво, чи ти проходила якісь курси до мого наставництва.
Так, ти все вірно сказав. Тобто вуз мені дав якусь певну базу, а самі навички мені дав твій курс. До цього я нічого не проходила подібного.
Угу. А розкажи, от що найбільше тебе лякало? Можливо, в тебе були якісь страхи перед купівлею навчання?
Напевно, як у всіх, що саме це може не окупитися, або в мене щось не вийде, я якось затуплю.
Угу.
Ну, все як у всіх, <laughs> напевно.
Ну да, в основному всі якраз бояться, от, що не окупиться навчання, але ну, окупити навчання дуже просто. Отож, тоді наступне питання: а як ти взагалі переборола цей страх? От після чого в тебе, ну, з'явилось таке розуміння, що все ж таки ти хочеш піти на наставництво і отримувати навички?
Саме основне, що вплинуло на це рішення, це певні відгуки та твої роботи, які креативи ти виконуєш, на якому рівні, відгуки клієнтів та в цілому весь твій шлях.
Угу.
Я досить давно за тобою слідкую, тому я це все бачила і в мене це викликало якусь певну довіру.
Угу. Угу. Круто. Зрозумів. Тобто довіра в тебе з'явилася от саме після перегляду мого портфоліо, моїх робіт. Добре, це круто.
Так, все вірно.
Тобто, це круто, що я тебе от затягнув саме своїми роботами, що тобі ось це все сподобалося. І дуже круто, що все ж таки ти потрапила на навчання і отримала ці навички, які є зараз. Отже, через скільки часу після початку навчання ти знайшла свого першого клієнта, можливо, першу роботу?
Десь плюс-мінус через 2 неділі. По-перше, я просто підписалася на різні телеграм-канали з пошуку роботи, та до того ж я робила розсилку для різних таргетологів, арбітражників і тому подібне.
Угу. Угу. Ну так, в основному всі своїх перших клієнтів знаходять або з нетворкінгу, з близьких для себе людей, або якраз ось розсилка. Тобто розсилка — це такий перший метод, який зазвичай використовують всі початківці, тобто з цього всі починають, а потім розуміють, що потрібно пробувати ще щось, пробують інші способи пошуку клієнтів, і в цілому тоді вже починає виходити. Звісно, клієнтів зазвичай більше шукають по якимось вакансіям, але як початковий спосіб знайти клієнтів, варіант з розсилкою теж діє, і це досить круто, що в тебе знайшлися клієнти саме от в цьому способі, тому що, ну, не в багатьох виходить саме з розсилки. Тому окей. А якщо ти можеш поділитися цифрами, який зараз взагалі маєш дохід, скільки тобі грошей от приносить дизайн от після навчання?
В середньому це десь плюс-мінус від 25 до 30 тисяч.
Угу. О, добре. Це круто, дуже круто. А скажи, за який це період часу? От за який період часу в тебе вийшов ось такий дохід?
За 3 місяці також плюс-мінус.
Слухай, це дуже бистрий старт, тому що, ну, реально тобі навіть повезло в плані того, що от за 3 місяці вже є такі результати. Тому що зазвичай, ну, до результатів набагато довше йдуть. І, типу, в тебе за 3 місяці виходить такий результат з твоїми методами пошуку клієнтів. Це круто, це реально похвально. Ну, молодець.
Дуже дякую.
Окей, а які проблеми в тебе взагалі були під час навчання?
Проблем в цілому не було, дякуючи тобі <laughs> за певну зрозумілість та ясність у різних питаннях.
Дякую, дякую. Окей, а що найбільше тобі сподобалось під час наставництва?
Ну, в цілому, зараз я, навірно, повторюсь, ясність, зрозумілість та структуровані відповіді у будь-який час.
Мгм. Да, це взагалі. Я відповідаю учням коли завгодно, навіть вночі можу відповісти, тому так, відповідь можна завжди дочекатися.
Це правда.
Я завжди на підхваті, завжди підтримую, тобто зі мною руки опустити не вийде точно. Отже, окей, давай тоді і останнє питання, яке мене цікавить. Що б ти сказала, побажала тим, хто думає піти до мене на курс, але ще не наважився?
Хотілося б побажати майбутнім дизайнерам це певної вдачі у начинаннях в дизайні, у вас все вийде, особливо якщо ви купите курс у Дані, завдяки ньому ви получите всі важливі відповіді, та якщо будуть якісь питання протягом цього курсу, повірте мені, він вам відповість у будь-який час.
Угу.
<laughs>
Дякую, дякую. Так, реально були ситуації, що навіть в час ночі відповідав учням, щоб вони розуміли, що саме потрібно робити. Це звісно, так. Все ж таки хочу ще одне питання в тебе спитати. А що б ти порекомендувала іншим дизайнерам, які ще не можуть знайти клієнтів, от щось зі свого досвіду?
Напевно, це не шукати більш складного шляху, краще звернутися до спеціаліста, до прикладу, як до Дані, він вам все роз'яснить чітко.
Угу.
Так, це правда, за певну оплату, але все ж. Це набагато простіше, чим шукати відповіді самому. І ви швидше прийдете до певного доходу, до якого ви бажаєте, завдяки цій допомозі.
Дякую, дякую. Да, дійсно, на курсі буде набагато простіше досягти якихось успіхів, ніж робити це самостійно, тому що, ну, з підтримкою людини, яка вам допомагає, ну, буквально у всьому, дає вам відповіді на всі ваші запитання, віддається справі. Тобто тут набагато буде зручніше вам просто пройти курс, отримати всі навички і просто далі вже шукати клієнтів. Тому, да, курс – це такий вихід із ситуації, де вам буде набагато простіше отримати навички. Отож, Саша, дякую тобі за виділений час на це інтерв'ю.
Дійсно, от, радий всім твоїм досягненням у дизайні. Все дуже круто, і я впевнений, що в тебе буде в подальшому ще більші результати. Тому бажаю успіхів в подальшому.
Дякую тобі, що запросив на це інтерв'ю і за наставництво.
Угу. Так, пока-пока.
Пока-пока.